Всім привіт! У нас продовжується сезон майстер-шефу. Наші малюки сьогодні зустрілися в такому класному місці і будуть змагатися за найкраще блюдо. Сьогодні в гостях ось такий гість Саймон Кіт, і він буде замовляти чудові страви для себе. Кожному він скаже, яке блюдо йому приготувати. Саймон, тобі слово. Всім привіт, друзі! Я дуже смачно люблю поїсти. Сьогодні я прийшов до своїх друзів, щоб вони мені щось смачне приготували. І так, Бімка, тобі я даю завдання зробити гарну закуску, дуже смачну, що полюбляю я, ти знаєш, що туди додати. Пуся, тобі дає таку задачу зробити гарне основне блюдо, таке смачне і калорійне, щоб я наївся. Люблю я, скажу тобі, курятину і приготуй мені її якось особливо. Мася, а тобі я замовляю чудову страву. Це смачний бісквіт в шоколаді з вишнею і кремом. Зможеш? Так! Ну все, починайте, друзі. Я вас чекаю через годинку, через стінку в кімнаті в ресторані. До зустрічі! Вирішив, що буду готувати кукурузні оладії під сирним соусом запечені креветки. Оця закусочка йому дійсно сподобається. Так, ось я взяв креветки, зараз я їх трошечки підсмажу в олійки. І потім ставлю запікати під сирним соусом. А поки запікаються креветки під сирним соусом, я зараз зроблю кукурузне тісто і зроблю оладушки на сковорідці. Додам трошки зелені, базиліку, пармезану і петрушки. І так, ось я зробив вже сирні, ой, вибачте, кукурузні оладушки і зеленю. Зараз я гарно зроблю презентацію, зараз подивимось, що тут наші креветки. О, які вони гарні, вже готові. Зараз буду робити презентацію. Ось моя презентація. Чекаю тепер, як скуштує мій друг, що він скаже. Пуся, що ти вирішила готувати для нашого гостя? Я буду готувати смажену тушковану курочку з овочами під вишневим соусом. Дуже добре. Спочатку обсмажимо м'ясо куряче, а потім в духовку з овочами. Поки запікаються овочі, зараз зроблю вишневий ось такий не сироп, а вишневий гарний такий соус до м'яса.
Куряче м'яско запеклось з овочами, з картоплею, з морквою і з базиліком. Зараз викладу як презентацію, полью вишневим соусом. Ось таку презентацію я зробила. Смакота. Сподіваюсь, гостеві сподобається. Я буду готувати для свого гостя шоколадний кекс. Але я забула, з якою начинкою. Тоді мені для тіста ось яйця є. Тісто таке, і ще для крема, і шоколад треба розтопити. Так, тісто зробила бісквітне, крем замішала. Зараз буду робити з цедри апельсину трошечки карамелізовану таку суміш. Ось такий в мене получився гарний бісквіт шоколадний зі сливочним кремом білковим і з апельсиновою цедрою. Думаю, сподобається. Ну що, проходь, наш гість дорогий, будеш зараз оцінювати. Перше блюдо приготував у нас закуску Бімка. Можу спробувати. Це в нас креветки під сирним соусом і з муки кукурузної ось такі оладушки. Спробуй, Саймон. Дуже смачно. Мені подобається. Такі смачні. Зараз ще одну креветочку з'їм. Зараз спробую. Яка смачна креветочка. Дуже смачна. І дуже смачні оладушки. Незвичайна страва. Наступне блюдо приготувала Пуся. Це курочка запечена з овочами під вишневим соусом. Пахне дуже ароматно, дуже гарний колір і дуже приємна консистенція. Зараз спробую курочку. Як смачно, смакота. І останній десерт, це наше блюдо смачне, шоколадний кекс з кремом і апельсиновою цедрою. З апельсиновою цедрою я думав, що мені дадуть вишневу начинку. Але спробую цей такий трьохетажний гарний кекс. І, ну, скажу, що кекс пропікся, бісквіт сам, а ось гірчить, гірчить. Якась гіркота від апельсину. Дякую. І так, Саймон, розкажи, які тобі блюда сподобались і хто покидає наш проект. Скажу, що всі друзі, ви мене дуже порадували своїми смачними блюдами, але найсмачніше це була курочка, потім креветки. І взагалі, Мася, дуже смачний був кекс, але начинку ти не вгадала. Тому, Масічка, ми з тобою прощаємось. До побачення, до нових зустрічей.